Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це п'ята серія по будівництву свого зоопарку у грі Planet Zoo. Дякую всім вам, хто написав під минулими відео зворотній зв'язок стосовно нового формату. Ем, Мені дійсно було корисно почитати ваші думки, почитати ваш зворотній зв'язок, те, що ви мені написали, і я, в принципі, прийняв до уваги те, про що ви мені там сказали. А, хтось написав, звісно, що під мої відео засинає, що включає, аби воно гомоніло. То, власне, тим, хто зараз його це відео включив для того, щоб просто поспати, заснути, то на добраніч вам, солодких снів. <laughs> От. А, а всім іншим, а, да, хто не засипає під відео, я вас вітаю. А, значить, на цій серії ми будемо будувати вольєр для наступних тварин, це тварини каракал. От, оце такі собі коти, вони чимось мені схожі навіть на рись. Е, от, але я, якщо чесно, вперше про цих тварин почув буквально в цій грі. Я вперше про них е, прочитав і побачив, що воно таке існує тільки коли грав у Planet Zoo. Раніше воно мені зовсім ніколи ця назва не зустрічалась. Це вже я просто оголосив, що буде в цій серії, а оскільки там ви казали, що вам цікаве саме мої емоції, саме цікаво те, як я говорю і тому, і тому подібне, тому я думаю, що формат, як я вже вам і відповідав, в принципі, в коментарях, він буде трошечки не такий, як були попередні два відео, а це буде... М- Буде фонова музика, звісно, все відео буде складатися безпосередньо із самого таймлапсу. Але е, за кадром я буду записувати, от як, власне, зараз я це і роблю голос, я постійно буду коментувати все виробництво, що воно тут робиться, просто щось вам буду розповідати. І сподіваюся, що вже така, так би мовити, модифікація цього формату, вона вам підійде. Отже, стосовно будівництва, значить, а, тут у мене будуть деякі факапи, які я не врахував при будівництві, про які я не знав. Якщо чесно, що воно таке навіть може бути, а, але то вже давайте повернемося до них згодом. Загалом, що зараз відбулося, я зробив певне тераформування території, а я буду робити от подібних цьому вольєру аж чотири штуки. А в мене там буде чотири тварини, вони будуть плюс-мінус, розмір у них буде плюс-мінус однаковий. Єдине, що в них відрізнятиметься, це те, які конкретно тварини будуть жити в цьому вольєрі. Загалом, що я зробив? Провів територію, зробив заглиблення для того, щоб там була водичка, щоб водичку вони могли пити, і це буде набагато краще, ніж їм ставити постійно, щоб наш наглядач за тваринами приходив і наливав туди воду. Я загалом притримуюся, мені завжди подобається робити водойми в будь-яких вольєрах, і я Завжди керуюся саме цим правилом. Так от, а, зробив окрему таку платформу. На платформі будуть в мене стояти ще освітні програми, там будуть у мене проводити потім лекції стосовно цих тварин, там будуть стояти е, постаменти, на які там будуть заходити люди, сідати, ну, коротше, і так далі, і тому подібне. Тобто тут у мене буде все спрямоване на освітню програму в основному. Загалом далі що? Я е, не розмітив одразу повністю бар'єр е, свого вольєру, ну я маю на увазі саме оці його е, обриси. Тобто я повністю територію поки що не зробив, бо в майбутньому, коли я буду ще знову робити тераформування, то воно мені буде заважати. Зараз я от намагаюся побудувати щось таке цікавеньке. Я вам скажу так, що я за кадром тільки приблизно а, виміряв а, стосовно того, яку доріжку мені треба зробити, тобто який розмір мені вольєру треба. Я коли тестував, в мене спочатку виходив вольєр дуже невеликої а, площі. Мені в основному взагалі на каракали, там у них а, потомство може складатися від однієї до чотирьох особин, тобто за один, за одну вагітність. І м, на двох дорослих і на чотирьох дітей оцих каракалів, то там потрібна площа вольєру вісімсот з лишнім метрів. А враховуючи те, що я ще тут будинки будую, як зазвичай ще буду прикрашати територію, каміння ставити там повсюди і так далі, і тому подібне, то треба робити територію із запасом. Тут загалом у мене, в принципі, площа мого вольєру, вона вийде нормальною, і мені її буде цілком достатньо. Використовував я, здається, глиняні, це були стіни. Я, якщо чесно, не звернув увагу на те, який матеріал цих стін. А, роблю одразу тут для стін, щоб була можливість ще й вікна якісь, а, щоб через них можна було дивитися на тварин. Я завжди, от якщо ставлю якісь вікна і будую те, що якусь будівлю у вольєрі, де потрібне скло, я завжди використовую вікно з... тільки щоб воно було просвічувалось з однієї сторони. Тобто це не повністю прозоре, а воно з однієї сторони, тобто з вулиці, от наглядачу, наприклад, так? Він зможе подивитися в це вікно, а тваринам, в принципі, не буде видно, що якесь чудило туди до них заглядає. А, будую сітку, це, не знаю, такий собі а, декоративний момент, воно ні на що не впливає. А, умовно кажучи, щоб воно додавало реалістичності і там була нормальна вентиляція в, в цьому приміщенні. А, основне в таких будівлях це побудувати хоча б одну стіну, А потім просто-напросто ви її будете копіювати і використовувати для, для всього вольєру. Просто ви її покрутили так, як вам потрібно, і далі вже ви можете використовувати і будувати собі далі такі форми, які вам хочеться. Ем, знаю, що використовують і будують іще. М- Коротше, ставлять по центру якусь е, будівлю, яка є прив'яз... яка прив'язується до е, навколишнього середовища, робиться до сітки, тобто вона не може будуватися так, як вам хочеться, а вона саме прив'язується до сітки. Від неї відраховують якусь кількість, типу, кроків і так і будують ще якісь стіни, і потім там його якось так крутять, що роблять круглі будівлі. Якось я це пробував робити, але поки що в мене це не виходить. Треба буде за кадром ще, звісно, потестувати. Загалом, як ви зараз і бачите, я стіни просто-напросто одну стіну скопіював, я всі предмети, ну, скопіював одну стіну, виділив її точніше. Я натиснув, щоб додати її до групи, тобто вона в мене як одна група, тобто один об'єкт рахується. От, і я цю стіну просто копіюю і ставлю далі, роблю таку прибудову будівлю. От. <clears throat> Загалом, на даний момент мені подобається результат, який виходить. А, я ж кажу, в основному це треба, щоб просто додавали багато деталей до своїх будівель і до того, що ви будуєте. От коли ви додаєте просто щось, хоча б якось розплановуєте, приблизно намагаєтесь щось таке цікавеньке зробити і намагаєтесь, щоб це було реалістично, навіть якщо вам здається, що воно не дуже, а мені дуже часто здається, що у мене виходить щось не дуже, якщо чесно, то все одно результат, він, знаєте, буде набагато кращий, ніж, ніж якщо б ви не, не приділяли цьому фактично майже ніякої уваги. А, потім, коли я стіни побудував, я натиснув, щоб типу розпустити групу, і я от оці бокові, от як ви зараз бачите, я їх намагаюсь вирівняти, щоб вони були плюс-мінус по центру і трошечки так ішли, щоб, ну, більш реалістично. Правда, в деяких місцях ем, із стінами в мене теж вийшов конфуз невеличкий. Ем, в мене виглядають оці верхні балки. І тому довелося їх ставити трошки далі, але то такий нюанс, він не дуже помітний і е, цілком я думаю, що я можу пережити те, що там десь трошечки буде виглядати ця балка. А ось і будівництво, в принципі, планування першої помилки, а, яка у мене а, в, безпосередньо в цій будівлі. Загалом всі мої помилки, які пов'язані з цим вольєром, вони стосуються цієї будівлі, яку я зараз будую. Спробуйте зараз в коментарях вгадати, от чому саме це була помилка. Тобто перша помилка, Яка явна і очевидна, це от саме той прохід для тварин. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, спробуйте вгадати, чому саме це було помилкою, а далі, вже коли я безпосередньо її буду виправляти, я вам про це розповім, чому мені довелося потім цей е, вихід для тварин перебудувати. А, дах. Ну, стосовно даху, я не дуже, <laughs> якщо чесно, заморочувався. Ну, я думаю, ви бачите, я просто знайшов великий шмат пластикового даху і його ним покрив абсолютно всю площу. Ну, я, я чесно, не сказав би, що воно прям виглядає якось погано. В принципі, воно все в мене на одній висоті, воно все в мене знаходиться більш-менш, е- все воно закрите і абсолютно нічого такого противного і нічого такого, а, щоб сказати, що воно нереалістичне, там я б не сказав, що воно прям огидне таке. Значить, все, як будівля побудована, я тепер можу розмічати е, повністю територію вольєру. Е, доробив я трошки тераформування, там у мене, щоб трошки теж були перепади висот. І м, я намагаюся робити таким чином, щоб вода, ну от як ви бачите зараз, я от роблю певний відступ, як ми до, робили до цього у вольєрі для пум, то зараз теж я роблю такий невеличкий парканчик з е, цима, із стінами з каменю. Е, теж воно, я думаю, виглядає доволі реалістично. От, то я до чого це зараз казав? Я це казав до того, що я намагаюся робити таким чином тераформування, от коли я роблю водойму, щоб коли от я навожу камеру на доріжку, умовно, як буде йти відвідувач, так, в моєму зоопарку, то щоб мені е, повністю проглядалися тварини, щоб не треба було умовно аж за паркан заглядати, а щоб е, тварина проглядалася вже безпосередньо із самого, е, із самої доріжки, і паркан не заважав, і водичка теж не заважала для того, щоб е, дивитися на тварин. Загалом м, потрібно робити так, щоб е, вольєр був максимально гарно, е, щоб на нього з усіх сторін, ну, з тих, яких ви дозволяєте дивитись, щоб гостям було максимально комфортно і вони максимально могли продивитися всю площу вольєру, щоб вони завжди дивилися на тварин. Це підвищує кількість людей, які залишаються, можна буде поставити більше е, оцих от урн для пожертвувань, і м, тоді більше коштів, в принципі, вам буде приходити. До речі, так несподівано, в мене на рахунку вже п'ятсот двадцять шість тисяч доларів. Я... А в мене всього, всього лишень, е, скільки? Чотири вольєри, ну, третій, перепро, які чотири? Три, це тільки третя тварина. Хто в мене є леви, в мене є пуми.
І оце тільки третя тварина. Так, каракали всього третя, а в мене вже така кількість грошей. Ну, я, правда, дуже гарно заробляю на левах. У них, я так розумію, просто що велика привабливість, у них там максимальна взагалі вона там дев'ять тисяч. І на них часто приходять люди дивитися, вони на них дивляться і багато донатять. Головне з левами просто, що ем, на початку не тримати велику кількість, а тримати тільки двох, а дітей, як тільки вони підростають, теж продавати, відправляти на запас і так далі, тому подібне. Ем, до речі, стосовно цієї відправки на запас тварин, я з пумами ще трошечки не зробив цієї схеми, ну, тобто я її не зовсім продумав. В мене там уже народжувались діти, доволі, з доволі таки непоганим генетичним а, кодом. Вони в мене народжувались, ці дітвора, але... М- ну, е, я поки що не зовсім зрозумів, як мені потрібно там налаштувати цю селекцію. Тобто, як мені зробити так, щоб у мене завжди була можливість неспоріднене схрещення зробити. Можливо, просто-напросто варто зробити декілька, щоб у мене було про запас тварин. Ну, умовно так, два хлопця про запас. Один із поточного покоління, один із, наприклад, попереднього. Добре, що вони, до речі, в... Е- центрі торговлі тваринами вони не старішають. Тобто я відправив туди молоду особину, то вона в мене молодою до сконвіку так і залишиться, поки я її там не продам або не кудись у себе в зоопарк не заселю, або вона десь не буде використовуватись, окрім як в центрі торгівлі тваринами. От, то про що я кажу? Те, що я до цього вже згадував цю штуку, що споріднене схрещення тут е, розповсюджується тільки на мама, тато і брат-сестра. Якщо це вже іде тітка, дядько, там двоюрідний брат-сестра і так далі, то тут воно вже не вважається спорідненим схрещенням і воно не буде впливати на якість генофонду, який буде у вашого потомства. Тому, власне, скоріш за все, от нормальна і ідеальна схема з, зі збереженням генофонду, щоб постійно не витрачати екобали на купівлю нових тварин для відновлення популяції, то просто тримати про запас із різних поколінь тварин, бажано однієї статі. Тобто два хлопці, щоб вони були з різних поколінь, і просто якось їх, коли дитина народжується, ви їй змініть назву одразу, щоб ви знали, бачите, що в неї там гарний генетичний потенціал, от ви її зберігаєте, і тоді просто її ем, відправляєте в центр торгівлі, і коли потрібно, в потрібний момент ви її собі забираєте, і тоді все буде у вас чітко. В принципі, я думаю, що таку логіку я буду розповсюджувати, розповсюджувати на всіх тварин, бо у нас м, в зоопарку, якщо я правильно пам'ятаю, коли я там доготувався до цього сезону, то тільки леви – це тварини, у яких може бути один самець і декілька самок. Всі інші тварини – самець, самка і потомство. Все, більше нікого немає. Тому, ну, тобто, це ідеальна, умовно кажучи, група для того, щоб їх заселяти до себе в м, вольєр. Так, а стосовно, я вже тут бачу, що в мене йде м- прикрашання території. А, з цими котами і з пустельною темою трошечки воно, знаєте, виглядає якось убогенько, якщо чесно. Бо наліплювати абсолютно все е, в одне місце, тобто і зелене, і незелене, і сіре, і жовте, і червоне. Ну воно буде виглядати сіро-буро-малиновим. Ну мені б все-таки хочеться, щоб тут у мене було дотримання якоїсь однієї певної тематики. А м, оці безпосередньо каракали, вони живуть в... в місцевості пустельній, типу пустеля там або поля, то у них в основному переважно, тут навіть у них е, вимоги по землі такі, що їм потрібен пісок в основному е, всюди. То м- і вони навіть будуть задоволені, якщо вся територія буде пофарбована виключно в пісок і більше ні в що. То тут якось, ну, в мене, якщо чесно, не вистачило фантазії зробити щось прям таке симпатичне, як, наприклад, це у мене вийшло зробити з пумами, але все одно результат доволі таки непоганий, гарненький. По цьому подіуму, який зараз прикрашається парканом, то я вирішив, що е, робити ось такі, як по всій, по всій площі оцього обхідного до доріжки із, е, як воно, господи, із стіною кам'яною, то я вирішив, що тут його так не робити, бо воно трошки закриває каміння, закриває сітку, і тоді воно буде не зовсім реалістично. Тому я вирішив, що тут просто я заберу той парканчик, який там використовується на цих стінах, і е, буду ним обійду весь, е, обведу всю оцю подіум. Оскільки подіума в мене зараз два, то я, власне, цей самий паркан використовую і на другий подіум. Благо, що можна просто отак взяти, скопіювати одну половину, вони в мене однакові по розмірам, я там їх обидва як будував, то я прив'язувався до сітки. То безпосередньо просто їх отак скопіював, переніс на потрібну висоту, там трошечки підкоригував, ем, за тим, щоб воно, типу, виглядало нормально, і все, і не треба витрачати час на те, щоб повністю кожну оцю, ем, кожен парканчик виставляти. Це мені доведеться потім робити з уже території, яка прилягає до цього вольєру, її прикрашати. Отам той паркан, який я за кадром собі зробив креслення, то його треба буде там уже обводити.
А, так, мені, до речі, прийшла доволі таки цікава ідея. Я подумав, що раніше я завжди використовував в матеріалах для навчання, я використовував телевізор, той, що безпосередньо на підставках. А тут я подумав, там же ж в оцих будинках, будівлях, які відповідають за освіту наших відвідувачів, там є телевізор, який не тільки стоїть на ножках, а є ще просто окремий. Тобто його ти можеш, можна покрутити, повертіти як тобі завгодно і пристроїти кудись. То я подумав, а чого б мені не зробити, от як зараз ви бачите, отаку прикольну штучку, щоб, типу, як підставка якась для телевізора, на цій підставці буде, будуть освітні матеріали знаходитись. І, власне, те, що в мене вийшло, те, що я побудував, мені теж подобається, воно виглядає доволі таки реалістично і круто. Так, е- значить, назначаю я сюди каракалів, так, і м- вирішив, що спікери також варто побудувати. Ну, в основному, це ж, типу, вся м- освіта у нас зосереджена в цій грі на тому, що у нас є інформація текстова, інформація, яку аудіо у нас преподносять, яку розповідають спікери. От. А, єдине, що з цими спікерами, коли їх будував, це проблема в тому, коли от ти його кудись переносиш, то в тебе вмикається фільтр. Фільтр, який ем, показує його радіус, де він, е, куди він буде говорити, як він говорить. І при цьому фільтрові взагалі не зрозуміло, що, де і як у вас е, м, то все налаштовується. Тобто, м, де до якої висоти воно приєднується, чи воно втопилось, не втопилось. У мене там взагалі двічі, я один раз побудував взагалі у вольєрі, над водою трошечки в мене вийшов цей е, спікер, а один раз під землею я його навіть не знайшов потім. Ну, коротше. А, так, я зробив ще окрему територію для м- робітників. Тут у мене буде окрема кімната для відпочинку, в якій будуть і наші наглядачі за вольєрами, в якій будуть і екскурсоводи, і так далі, тому подібне. То, власне, а, і я думаю, що для механіка також окрема кімната там не завадить. Ну і, звісно ж, там стоїть у мене для електроенергії і тому подібне. Так, ось прийшли ми до того, що я виправляю помилку. Е, не знаю, хто там в коментарях писали, не писали, вгадали, не вгадали. Коротше, в чому була ця помилка? Помилка в тому, що у мене м- для їжі, оця тарілка для тварин, вона знаходиться отам внизу, ну майже біля річки. І через оцей маленький пройомчик наш е, наглядач не може пройти. І тому, відповідно, е, він не може достатися до їжі. Я міг би це, звісно, виправити, залишити отакий маленький прохід, але поставити їжу в вольєрі, залишити. Але тоді те, що сратимуть наші м- е, тварини поза вольєром, то е, поза цією будівлею, точніше, то наш наглядач також не буде прибирати. Тому мені довелося розширити, збільшити цей ем, роз'єм, цей прохід для того, щоб наглядач теж міг е, туди е, дістатися. Ну і друга помилка – це те, що е, я не побачив того, що для цих тварин потрібно, щоб у них була територія для того, щоб можна було лазити. Типу, от як те, що я зараз будую. На початку, коли я цю будівлю побудував, то тварини, як виявилось, оті, оті от, е, як перекладинки, перепонки, які в мене там побудовані, вони складаються з дерева. А якщо це дерево, значить тварина може по ньому задертися, вона може взяти, полізти, залізти, і в такому випадку вона тоді лазитиме по всій будівлі. І саме хрінове тут те, що м, я не знаю, як це працює, але тварина лізе по будівлі, і вона крізь стіну яко, якимось чином пролазить. Я не поняв, як це відбувається, якщо чесно. Ну, взагалі не зрозумів. Вони, от я просто якось побачив, що вони лізе, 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 залізло на оцю ж перекладину, і потім хоп, воно з'явилося з іншої сторони. Потім спригнуло, пішло собі далі гулять зоопарком, і в мене всі гості полякалися, того що ай-яй-яй, тварина втекла. Коротше, я оце виправив тим, що я нижні яруси я обклав камінням, і оці стовпчики я їх теж поставив на них довгий камінь для того, щоб умовно тварина не могла забратися, не дістатися до того дерева. І безпосередньо тепер вся моя будівля їм недоступна для лазання. І зараз е, я будую для них окрему таку штуку для того, щоб вони могли лазити. Е, вирішив їм цю територію е, побудувати прям, ну, типу, біля водойми, звідки нашим гостям буде дуже гарно видно всіх наших тварин. Для того, щоб, ну, це все-таки буде збільшувати привабливість мого вольєру, ну, або я так, як мінімум, хочу, щоб воно збільшувало його привабливість. От, то м- тоді вони будуть бачити їх, бо якщо там територія занадто велика у вольєра, то буває таке, що гості залишають відгук, що звідси не видно тварину або що. А згідно тої поведінки, яку я там успів протестувати, то тварини часто дуже користуються такими штуками для лазання, тому я думаю, що побудувавши їх тут, я зменшу до мінімума ті відгуки, які могли писати гості, що ем, не видно тварин і так далі, і тому подібне. І вони, і буде у них територія, де полазити, і зможуть вони, е, гості також будуть потім задоволені. У них територія для лазання на двох дорослих і чотирьох дітей.
складається аж там треба зробити її двісті сорок п'ять чи двісті сорок три метри, здається. Коротше, мені довелося трошки ще повидумувати, як і що мені його розпланувати, побудувати, якусь велику територію. А, досвіду у мене будівництва такого, якщо чесно, ну, не дуже б то і було. Якщо ви пам'ятаєте, хто дивився там минулий сезон, в минулому сезоні я щось подібне, таке невеличке, будував для єнотів. У єнотів там у мене теж була територія, по якій вони можуть лазити. Я їм там будував такі, як а, ці, теж такі подіуми навколо вольєру, там будиночок їм окремий ще також прибудував. А загалом у мене досвіду в будівництві таких штук немає, тому я перепрошую, якщо раптом ви вийшло якось трошечки, воно не, не дуже гарно. Але головне, що зараз воно функціонує, що хоч якийсь вигляд воно має прикольний. І загалом, я думаю, що цим я і можу залишитись задоволений. А, додавав сюди не тільки оці перехідні мости і подіум, а ще, от як ви бачите, дерева. З дерев намагався щось зробити, щоб вони також тваринки могли лазити по, в різні місця, щоб вони могли дістатися і щоб по-різному у них була можливість розм'яти, так би мовити, свої м'язи. І я подумав, що от якраз з оцима подіумами це прикольна штука, бо на них можна тоді поставити іграшки. І тоді, як будуть гратися наші е- тварини, їх буде дуже гарно видно нашим відвідувачам безпосередньо. Ем, також я попоставляв оці от значки, щоб типу люди вели себе тихо, бо тварини, у них стрес. Я вже там трошечки їх е- запустив був в гру, тварини в мене гуляли, і у них був стрес, вони, коротше, тікали. Ну, в общем, отакий от вольєр у мене вийшов. Записав я трошечки ще моментів, як у мене їдять. Як ви бачите, в мене одну особину я встиг вицепити, що вона прям такого чорного кольору, прям такі симпатичні кошенятка. Ось вона доросла, ви її бачите зараз. Ем, то вийшов такий вольєр, красиві тваринки, вже воно навіть мелоч у мене бігає, дві особини в мене народилося. А, пишіть свої враження від вольєру в коментарях, а, а зараз я вам тоді залишаю кінематографічну камеру, щоб ви могли насолодитися, подивитися цей вольєр. І я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарі враження від моєї балаканини. Підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!